Від подій минулого повертаємось в наше з вами нелегке сьогодення. Зараз в Україні критично не вистачає кадрів. Причини відомі. Ситуація на фронті складна, тож багато фахівців змушені були залишити все і йти захищати країну.
Підприємства, аби вижити в умовах воєнного часу, намагаються забронювати хоча б частину своїх працівників. І ось зараз це можна зробити через Дію.
Які саме підприємства можуть скористатися цим способом, хто має подати заявку і як довго вона розглядатиметься, далі у сюжеті.
Лінія фронту у 1500 кілометрів.
Зараз ми спостерігаємо значну розвідку наступальних шляхів противником.
А ще ж кордон з Білоруссю. Там розмежування у понад 1000 кілометрів. Чи є ким обороняти? Як відбувається мобілізація та бронювання?
Раніше інформація перевірялась тижнями вручну, і відтепер весь процес бронювання відбувається автоматизовано приблизно годину.
Чим електронне бронювання відрізняється від класичного бюрократичного? І як влаштована процедура?
Давайте, рух, рух!
Харківщина. Інтенсивні бої. Сили оборони стримують наступ поблизу Вовчанська та Липців. Росіяни не полишають спроб прорвати лінію української оборони.
Зараз ми спостерігаємо значну розвідку наступальних шляхів противником, тобто можна сказати, що противник готується до подальших активних наступальних дій.
Росіяни вишукують слабкі місця української оборони. Ворог активно намагається просуватися на Покровському напрямку. Тактика у росіян скрізь однакова.
Основний кулак, можна сказати, наступу росіян – це десантно-штурмові та мотострілецькі бригади. Він їх активно стирає об нашу оборону, постійно старається поновлювати, поновлювати, поновлювати його кількість, тому що штурми він здійснює з нормальною такою кількістю особового складу. Тобто він зараз старається не діяти малими групами, максимально старається продавлювати нашу оборону. Для цього постійно потрібні резерви.
Резерви, передусім для ротації, потрібні і силам оборони. В країні триває мобілізація.
Не вистачає хлопців на полі бою. Ми повинні зрозуміти, що вони в навчальних центрах. Вони не можуть після мобілізації одразу бути кинуті на полі бою. Ми вже не тримаємо ні в якому секреті, що ми готували 14 бригад, яких ми хотіли укомплектувати зброю передусім. Це бригади, які повинні захищати нашу територію і повинні бути резервами для того, щоб ми ротаційно Відпускали хлопців відпочити, а ці бригади їх заміщали.
Тож потрібно позбавити бюрократії процес мобілізації та бронювання. Останній, приміром, міг займати кілька місяців.
Раніше взагалі подавали списком, і якщо в одного співробітника виникали якісь там неможливо не пройти перевірку, то весь список відправлявся вже без розгляду, і треба підприємствам було починати процедуру всю спочатку.
Але відтепер бюрократичної тяганини має поменшати. Процес бронювання перенесли у цифру, точніше, на портал «Дія».
В процесі бронювання після здійснення всіх необхідних перевірок автоматично працівника переводяться на спеціальний військовий облік, і ці зміни зафіксуються в реєстрі військовозобов'язаних. Тобто одразу в реєстрі формується запис про бронювання та дату останнього дня бронювання.
Витяг електронний, тобто достатньо показати документ у Дії. Крім того, згенерований QR-код можна завантажити у форматі PDF і роздрукувати.
Раніше інформація перевірялась тижнями вручну, і відтепер весь процес бронювання відбувається автоматизовано приблизно годину. За період закритого бета-тестування було заброньовано близько 1000 осіб, і у багатьох випадках тестування якраз підтвердило факт того, що електронне бронювання економить багато часу. Працівники автоматично отримують бронювання, і їх статус в Резерв Плюс, статус бронювання одразу оновлюється, і вони зможуть це побачити в застосунку Резерв Плюс.
Подати на бронювання також стало простіше. Замість листів зі списками, узгоджень Міністерств економіки та оборони, все вирішує електронна база даних.
Перший крок – це отримати статус критично важливого підприємства або підприємства, якого надає товари чи послуги Збройним силам України. Надалі керівник підприємства або уповноважена особа з компанії може подати заяву на бронювання.
Більш як 30 тисяч. Саме стільки українців отримали бронювання через Дію. І ця кількість лише збільшуватиметься. Загалом, за даними Мінекономіки, заброньовані понад півмільйона військовозобов'язаних.